Компактні та комфортні помешкання розділяє понівечена дорога. Привітні роми на вулиці Музичній в селі Обава Мукачівського району живуть згуртовано.
Населення тут у нас є п'ятдесят два домогосподарства. В домогосподарствах є газ, як самі бачите, є водопостачання, в основному все мають. До школи ходять сімдесят п'ять дітей шкільного возрасту, два у дошкільний заклад ходять.
Називають вони себе волохами, предками румунських та молдавських націй, які розташувалися на Закарпатті ще на початку ХХ століття. Не маючи українського коріння, волохи вважають себе українцями і щиро пишаються цим. Волохи мають своє ремесло. Ремесло, що стало хлібом. Близько тридцяти чоловіків щодня майстерно виконують свою справу. Виготовлення ложок – основний заробіток обавських ромів.
Ну, зранку до вечора можна двадцять п'ять тридцять штук зробити.
Сім інструментів та всього один станок, кажуть про відданість та завзяття до праці. А працелюбність тут стосується всіх, запевняє голова Обавської сільської ради Михайло Русин.
Помагаємо їм чим можемо. Бюджет не дозволять, звісно, ну, тут і благоустрій. Прошлий рік помінялись ми їм електроопори, бо тут були такі загнивші дерев'яні. Цей рік плануємо, тут у нас є Обаву і Косин обслужує АВЕ фірма. Уже ся домовляли попередньо, щоб поставити тут контейнери.
Тут вам і вода, і газопостачання. Благоустрій поселення в тандемі з сільською радою постійно йде назустріч прогресу. Цивілізація у волохів займає не останнє місце.